У твоєму саду посаджу кущ каміння, Доглядатиму їх, коли стихне раптово гроза, І лиш сонце розправить у небі проміння, Споглядатиму, як на траві блиском грає роса. У твоєму саду посаджу кущ каміння, Хай пускає коріння і лозами тихо росте, Віддзеркалення снів, тінь дерев і раптове везіння, Зовсім інші картини, і рішення досить просте. Розкидатиму час і в траві знов шукатиму брили. Дивний вимір, стежками протоптаний шлях, І каміння росте, лиш води хоче, сонця і сили. Віднайти хоче час, який ми загубили у днях.